На даному етапі наглядові ради в тому форматі, як вони запроваджені, де іноземці, скажімо, мають більшість в цих наглядових радах і можуть приймати рішення, навіть про, входити в конфлікт з головним акціонером, що, наприклад, той же ж Олексій Юрійович Кучеренко дуже активно критикує. Вони себе виправдали, чи це треба щось таке докручувати їх, ці наглядові ради?
Ой, це, ні, це історія покаже. Я ж вам казав, якщо залишити е, нашу систему управління без наглядових рад, без незалежних е, цих членів наглядової ради, ну, не знаю. Як, як, яка...
Що будуть дзвонити кожного дня,
Це буде ручне управління, да, ти там перерахуй туди, перерахуй туди, там это, це зроби, як, як, як це було, Леонід Данилович. Ця система – це запобіжник якийсь, бо вони, е, вони, вони, вони е, якби е, думають, вони думають, ага, я оце зроблю, вони подивляться.
ну, ускладнюють.
Чи той, що хоче давати команду, він дасть команду. Цей умовний керівник, він зробить якусь операцію таку сумнівну. Це дійде до незалежних цих членів наглядової ради, особливо Укренерго. Там, наскільки я пам'ятаю, дуже потужні люди. Колишні міністри, там керівники, такі достатньо серйозні. Ця інформація сразу скажуть е, цим європейським партнерам, там, посли Ж сім, скажуть, що ви робите? Це ж, це ж не виконання обов'язку. І головне, це негативні сигнали інвесторам. Бо інвестори європейські, вони будуть орієнтуватись не на слова нашого уряду, чи на, не на слова керівництва Укренерго і так далі. Вони будуть орієнтуватися і Валютний фонд, Європейський банк, там всі, на думку незалежних членів наглядової ради. Бо вони знають, що вони дадуть об'єктивну інформацію.